Які варіанти грантів для військових є в Україні?
Ну, дивіться, на сьогоднішній момент в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому, ну, в році для військовослужбовців та їхніх сімей є е, формат грантів е, для отримання, для розвитку бізнесу. Е, є грант е, «Власна справа» і є робота. Е, гранти в чому відрізняються? Е, є сума двісті п'ятдесят тисяч гривень. Е, це при влаштуванні одного е, працівника е, на цей напрямок, який ви будете розвивати. Далі, це сума двісті, ой, після двохсот п'ятдесяти це п'ятсот тисяч гривень, це два е, робочих місця, і до мільйона гривень це чотири робочих місця. Таким чином, е, можете зайти через Дію, е, на ці, на, ну, через Дію портал, е, на їхній офіційний сайт і побачити шаблони, які потрібно заповнювати. Перед тим, як заповнювати шаблон, вам потрібно зробити бізнес-план. Бізнес-план оформлюється е, заздалегідь, і потім ви його будете вносити е, через сайт Дія на подачу цієї заявки. Таким чином, ви можете отримувати через гранти суми двісті п'ятдесят, п'ятсот і максимально це мільйон гривень. Це для військових і їхніх сімей, для відкриття власної справи. Більш детально ми зможемо підказати, допомогти. Допомагаємо частково. Ми не будемо за вас робити весь е, проєкт цей, тому що потрібно враховувати і приміщення, і ще е, доп. Інвестиції в цей проєкт. Але е, на сьогоднішній момент воно працює. Е, частину е, робіт, яких ви не можете зрозуміти спочатку, ми вам допоможемо по отриманню цього гранту, по заповненню цього бізнес-плану. Тому більш детально в телефонному режимі компанія «ЗООКУЛ», промислове вирощування австралійського рака, будівництво ферм по всій Україні, супровід навчання, допомога по створенню бізнесу. Для початку телефон в шапці профілю.